Новий спосіб, як загрузити правильно колесо. Кстати, оригінально дуже.
Це мені на
Класно. Набагато ж легше так тягати його. В общем, как-то так. У нас запас продовольства зимній на всі случаї життя. Все нормально. Таке колесо якесь маленьке получилось. Прицепчик пісня. Все, докрасили ми його повністю. Тепер він у нас весь як нульцевий. А, красота. Лайфхаки. Оп. І все. Отак єгиптяни і піраміди строїли. <laughs> Через, через колесо. Все, нормально. І фінальний акорд. Есть. Да, такий у нас підхід до роботи. Все і зразу, оптом. Оптом дешевше. Тут два акума, тут три акума. Короче, генеральний розпродаж акумуляторів на чермет і генеральна покупка нових. Надо на рейс готувати машину серйозно, поэтому до цього всього питання треба підходити теж серйозно. Будемо сьогодні міняти коліщата, як бачите, бо ці вже ж не камільфо. Ставимо більш-менш. Теж не дуже камільфо, ну, по крайній мірі, це буде Хенкок, а там Мішелін, нарізані протектори. Я думаю, вони трошки походять. Якось так. Шинку, да-да-да, сделаем сейчас. Тут, типа, привіт. Отак от, все по феншуйчику, контакти тут пацани серйозні. Роблять усе качественно, по красоті, безплатно. <laughs> Сейчас, сейчас добалакаюсь, да. Та, в общем, да, такий наш міні-дальнобой. В общем, все своє вожу з собою, називається. Все є, все. І навіть чермет з собою є. На всякий случай, щось там підварить чи ще ж. У нас сьогодні план заїхати в Техноторг, на шиномонтаж, на ремонт електробитової техніки і на чермет. <laughs> Це такий план. Так що все, все в одному. Ну, кузов дозволяє, чом би ні. Єбать, копать.
Кілограм сімдесят чи вісімдесят, да, колес? Мощний. Головне тут сильно не цей, щоб борта не ко-, не кончить. Трошки, да, на цьому хай лучше буде. Так. Круто. Удобно і не важко. Короче, друзі, ситуація. Хотіли купити сьогодні акумулятори. Два. сто сороковки. Як узнали, скільки вони стоять, вирішили ограничитися електролітом. <laughs> п'ять тисяч гривень один, електроліт двісті шістдесят гривень. П'ятерка. Поэтому разниця очевидна. В общем, не знаю, получится, не получится, але йдемо по трошки легшому шляху. Якщо електроліт, е, дольєм, перезарядимо акумулятор і він буде робити, наче банки не замкнуті, то в принципі має право на життя. Якщо вже повна труба не поможе, тоді вже, звісно, приймемо рішення, будемо пред-, будемо купляти нові акумулятори. Оце такі справи. Поэтому от так от, якось так. Ціни космос, а гроші заробляти непросто. Надо думати кожний крок. От примерно так.
Вже одинадцять.
Це йому труба, виходить.
Та яка б труба? Ми новий електроліт залили.
Ні, він просто сівший був.
Просто його проганять.
Там не було просто вообще банки. Йоп твою мать.
Що з ним?
Дивися, бо зірветься нахуй.
Так парів ще ж немає, що ти кажеш?
<laughs> Ще нема парів, вже тікаю. Та нормально. Так, акумулятори буває, що взриваються.
Ну, зірвався в чуваку, а пику обляпало все.
Ого.
Ну, звісно, це ж якщо це, якщо закрити, ти пооткривав усі.
Відкрив.
Це ангарчик нашого хорошого знайомого, мого гарного товариша. Теж фермер. Андрюха його збудував під цей урожай. Збудував трошки більше, ніж за місяць, е, із тих матеріалів, які можна було недорого купити і поблизості.
Якщо нічим не втеплять, ні. Шифер оце хороший.
Така конструкція. Проект не для лінивих людей. В общем, у тебе шістсот квадратних метрів полезної площаді для зберігання зерна. Правильно я поняв? Ну, шістсот квадратних метрів. Чудово. На сто гектарів землі самий найкрутіший проект, який можна собі представити. Да, є бистріші варіанти, там катаний метал, роблять такі полусфери, але цей варіант дуже дорогий.
Та вони, кстати, заваляться на хорошій сильно нагрузки.
І можуть, да, можуть, та ні, вони там проєктують так, щоб їх не завалювало, там ребра жорсткості зроблені. Ну, цей варіант самий бомбезний. Тим паче, що в тебе отой, що зліва, оцей, що зліва, вже провірений временем. Скільки років в тебе він вже тут, цей навіс?
Другий год.
Другий год, ну, два года це вже щось. І в тебе ніяких зауважень до нього ж немає, правильно?
Ніде нічого не попрогиналося.
Ну, Андрюха, я думаю, ми не тим займаємося. Нам треба склади проєктувати отакі. <laughs> Ну, що зараз зерном не дуже вигодно, а от отакі моменти Людям полезно зробити там під любо що. Можна навіть на базі отакого, як кажуть, як це називається. Це, в общем, тут е, все в одному. Можна як використовувати як критий тік, можна як е, закритий тік, <laughs> як склад просто, як гараж, як майстерню. Ну, під будь-які потреби, які тільки може представити людина, можна використовувати це таке, таке приміщення. І тим паче його можна утепляти, переутепляти.
Ну, сендвіч панелями в'їбошив.
Сендвічами, да, обшив і все хорошо і шикарно.
Між полками зашив та отаплюємо поміщення.
Да, да, абсолютно круто.
<laughs>
Поэтому таке рішення бомбічне. Якось так.
Потім вкусно.